Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Коли прийде тривога, мій брате, у дім твій, ти клич мерщій до Бога, бо Він Спаситель твій. Він непохитний камінь у житті, йому довірся ти в своїй журбі, не посоромишся, кажу тобі ні. Він непохитний камінь у житті, йому довірся ти в своїй журбі, не посоромишся, кажу тобі ні. Я бачу, ти втомився, не маєш сили йти, душею зажурився, схились до Бога ти. Він непохитний камінь у житті, йому довірся ти в своїй журбі, не посоромишся, кажу тобі ні. Він непохитний камінь у житті, йому довірся ти в своїй журбі, не посоромишся, кажу тобі ні.
У Слові Божому є прекрасна, майже детективна історія про Йосипа. Думаю, більшість слухачів знають її. Знають, як рідні брати позаздрили своєму наймолодшому братові, зрадили його, продали у рабство. Як на чужині він спочатку досягнув певних успіхів та довіри, але через небажання робити гріх несправедливо потрапив у в'язницю. Як чудесним чином вийшов з ув'язнення і в один момент став другою особою в Єгипті після фараона. А згадаймо несподівану зустріч з братами-кривдниками, їхнє своєрідне випробування на чесність. І нарешті епізод, де Йосип відкривається братам, і жах, який відобразився на обличчях братів. І отут ми бачимо Йосипа в усій його мудрості і благородстві. Ось як про це пише автор книги «Буття». І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене». І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився братям своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браття йому відповісти, бо вони налякалися його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли, а він проказав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось два роки голод на землі, і ще буде п'ять літ. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позосталися на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасених. І тепер, виходить, не ви послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського». Кінець цитати. Який дивовижний вчинок! Яка мудрість та розуміння ситуації! Йосип не просто пробачає братам усі їхні кривди, він каже, що у цьому є особливий Божий план. Те, що, здавалося б, стало причиною болю та страждання для Йосипа, стало благословенням та порятунком для цілої родини. У моєму житті була одна неприємна ситуація. Якось я загубив гаманця. З немалою купою грошей, банківськими картками, журналістським посвідченням і, що найбільш неприємно, водійським посвідченням.
Знаю, де загубив, знаю, як загубив, але пошуки нічого не дали. Виждавши тиждень, а раптом хтось знайде, змирився із втратою. І хочеш не хочеш, взявся за відновлення документів. З банківськими картками вирішилося швидко, а от з посвідченням водія мороки більше. І найбільш неприємним було отримання медичної довідки. Із досвіду знаю, що на це може піти декілька днів. Пішов в поліклініку. На диво, усе вирішилося досить швидко, за якихось півдня. Щасливий, я зайшов в останній кабінет, і тут на мене вилили відро холодної води. А ми не підпишемо вам довідки. Ви що, зловживаєте алкоголем? Я розгубився, я ніколи в житті не вживав алкоголю, і такого звинувачення ще не доводилося чути. У вас погані аналізи, відповідають. Як? Чому? Ніхто не знає. Після коротких перемовин підписали довідку, а я пообіцяв звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар нічим не міг допомогти. Кілька тижнів перевірок, обстежень, повторних аналізів нічого не дали. Результати погані, а причини знайти не вдається. Нарешті, після чергового забору крові на обстеження лікарка каже: ну, на всяк випадок, нехай ще зроблять пробу на гепатит. Зробили і виявили гепатит С у критичній кількості. Додаткові обстеження показали велике ураження печінки. Зрозуміло, для мене це була не просто несподіванка, це був удар. Дякуючи Богові, я, прийшовши до тями, знайшов хороших лікарів, які порадили хороші ліки. Гепатит вдалося вилікувати, з печінкою складніше, але я тепер знаю проблему і час від часу її підліковую. Чому я це згадую? Я не знаю, коли і як я заразився цим вірусом, мабуть, давно. Мене особливо ніщо не турбувало, бо печінка не має нервових закінчень, тому не болить, і не збирався перевірятися в лікарів. І якби не загубив гаманця, то я б ще довго не знав про свою важку хворобу. Але Бог зробив так, як колись із Йосипом. Перебуваючи на піку слави, він, коли відкрився братам, сказав, що те, що сталося, сталося для спасіння їхньої родини від голоду. Моя втрата гаманця, хоча й була неприємною та болючою для мене, але допомогла виявити приховану хворобу і вчасно пройти курс лікування. В нашому житті нерідко бувають ситуації, які для нас неприємні та болючі, але які в кінцевому результаті стають нам на добро. Так, спочатку вони для нас незрозуміли, нам хотілося б їх уникнути, але Бог бачить далеко наперед і бачить там щось набагато краще для нас.
Я пригадую ще деякі моменти мого життя, які спочатку здавалися болючими та важкими. Але пізніше я бачив, як вони допомагали мені змінити щось у моєму житті. Так було зі строковою службою в радянській армії, коли мене, не зовсім здорового, закинули за дев'ять тисяч кілометрів від дому, від України аж на Далекий Схід. Але ці два роки докорінно змінили мене, загартували, зробили фізично та духовно сильнішим. Вони допомогли мені більше зрозуміти Бога та більше довірятися Йому. Важким випробуванням стали практично для цілого світу карантинні обмеження під час епідемії коронавірусу. Для мене вони також були не надто приємними. Але цей час став особливим для мене особисто, бо саме тоді я мав час для більшого переосмислення сімейних стосунків та стосунків із Богом. І таких випадків можна згадати чимало. Але для цього потрібно мати особливе духовне чуття та мудрість бачити позитивне в негативному. Йосип був чутливий до Божого керівництва в його житті. Він довіряв Богові і знав, що він робить все на добро. Навіть тоді, коли, здавалося б, усі зрадили, коли обставини складаються не на твою користь, коли, поступившись своїми переконаннями, можна було б виправити ситуацію, Йосип залишається вірним Богові. І нагородою за це стало не лише карколомне підвищення по державній службі, але й особливе мудре бачення тої чи іншої життєвої ситуації. Подібних випадків є багато і в Біблії. Цікавий момент зустрічаємо в одному листі апостола Павла до Филип'ян. Він пише: «Бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно». Филип'ян, перший розділ. Дивні слова і дивний висновок. Апостол знаходиться у в'язниці, місці далеко неприємному. Тут не особливо порадієш, але він, як керований Духом Святим служитель, дивиться на цю ситуацію під особливим кутом. Він тут бачить позитив. Він бачить, що його ув'язнення підбадьорило віруючих, зробило їх сміливішими, безстрашними у проповіді Євангелії. І це його тішило. Заради цього він був готовий терпіти незручності.
Взагалі-то його життя та служіння не було легким. Він часто пише про труднощі, які йому доводилося переживати. Але він в усьому знаходив позитив, розуміючи, що в кінцевому результаті виграє його служіння Богові і сам Бог. Тому-то він і написав оці оптимістичні слова у посланні до римлян. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Послання до римлян, восьмий розділ. Шановні радіослухачі, можливо, в вашому житті бували або є зараз важкі, неприємні ситуації, коли здається, що Бог не чує вас чи не розуміє вашої проблеми. Вас зрадили близькі люди, вас несправедливо кинули в яму, як Йосипа, несправедливо звинуватили у чомусь. Можливо, ви зазнали втрат, чи якась інша біда нестерпно пече. З одного боку, ми маємо право на молитву до Господа, маємо право благати Його допомогти нам. А з іншого боку, маємо право, не отримавши потрібної нам відповіді, бути впевненими в тому, що ця ситуація допоможе нам на краще. Так, як це сталося з Йосипом, так, як це було з апостолом Павлом. На закінчення нагадаю ще одне місце з Євангелії. Ісус якось сказав своїм учням, що скоро залишить їх. Вони, зрозуміло, засмутилися від цього, але вчитель пояснює їм. Але я це сказав вам, щоб згадали про те, про що говорив був я вам, як настане година. Цього вам не казав я спочатку, бо з вами я був. Та від того, що я це сказав вам, серце ваше наповнилося смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує казатиме, і що має настати, звістить вам. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ. Згідно Ісусової обітниці, ми сьогодні маємо Духа Святого. Саме Він допомагає нам на життєвій дорозі, дає мудрість, дає правильне бачення життєвих ситуацій. Саме Дух Святий допомагає нам зрозуміти оцю велику євангельську істину. Тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Нехай же у вашому житті, шановні слухачі, усе допомагає на добро. Будьте благословені!
Ти схились низесенько, до землі схились, помолись тихесенько, Богу помолись, розкажи про все йому, горе розкажи, положи все перед ним, печаль положи, розкажи про все йому, горе розкажи, положи все перед ним, печаль положи. Коли серце зранене, коли біль в душі, ти до Бога зранечку, друже мій, спіши, рани твого серденька вилікує Бог, збереже від розпачу, горя і тривог, рани твого серденька вилікує Бог, збереже від розпачу, горя і тривог.
Дорогий друже, може, ти ще не прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, тож не відкладай своє спасіння на завтра, а сьогодні зроби це найважливіше рішення у своєму житті. Пусти Ісуса Христа у своє серце. Ти ніколи не пожалієш за цим. Ще раз дякую всім, що слухали нашу програму. А так залишайтеся з Господом, і нехай Він вас усіх рясно поблагословить.
І тягар душі твоєї стане легким знов, вернеться до серденька спокій і любов, запанує вічний Бог у душі твоїй, Він звільняє від тривог і дає спокій, запанує вічний Бог у душі твоїй, Він звільняє від тривог і дає спокій. Ти схились низесенько, до землі схились, помолись тихесенько, Богу помолись.